Добрий день, до вашої уваги огляд квартири, район Агрономічне. Це однокімнатна квартира з ремонтом. Зараз ми знаходимося в коридорі. З коридора вихід до ванної кімнати та до кухні. В коридорі ще лишається шафа для речей. Також тут тепла підлога. Далі пройдемо в ванну кімнату, яка є суміжною. Як бачите, невелика кімната, але цікаво підібрана плитка. Її стиль, колір, все гармонює між собою. Також тут в наявності тепла підлога. Далі в нас кухня, меблювання якої робилося по індивідуальному проєкту. Кухня має вихід на балкон. Балкон невеличкий, не засклений, як бачите. Взагалі будинок здався у дев'ятнадцятому році. Майже всі квартири заселені, тобто не буде особливо проблем з шумами, пов'язаних з ремонтом. На кухні є також тепла підлога. Перебування в ній буде дуже комфортним. Як бачите, розмірами також вона не маленька. І остання кімната – це спальня, найбільша кімната в цій квартирі. Ремонт робився під себе, люди старались робити якісно. На підлозі якісний ламінат. В кімнаті є вбудована шафа-купе, ось вона, як бачите, що дуже зручно. Також є кондиціонер. По іншим питанням пишіть, дзвоніть Viber нуль дев'ять дев'ять три два шість нуль вісім один вісім. До побачення.